Ghosts will haunt you, but only if you let them.
Mitsubishi L200 24+. Ми виготовили і встановили трьохсекційну кришку кузова, підсилену в чорному страпузлами. Її можливо використовувати як вантажну платформу до 300 кг. Доставлена система блокування задньої секції при закритті заднього борту. Задній борт зачиняється, задня секція кришки кузова заблокована, можливий рух, замки залишаються контрольними для руху по бездоріжжю. Кришка кузова пікапа в відчиненому і заблокованому положенні звільняє весь простір кузова, жорстко зафіксовано нерізьбові з'єднання до кузова автомобіля, на кабіну не опирається, максимально монолітна з кузовом, можливий рух. На будь-якому із етапів відкриття кришки кузова можливий рух автомобіля за рахунок міжсекційних блокувань і системи жорсткого блокування відкритого положення, модифікації стінами в шапці профілю. Гарантія 2 роки.